Коли співає мама навесні.
Це Наталія і Тарас Степаняки та Христина Скрипка, родинне тріо бандуристів. Вони приїхали до Лондона з Івано-Франківська ще у далеких 90-х. На чужині створили музичний гурт «Жайвір».
Ми постаралися якнайскоріше повернутися до свого творчого амплуа, <laughs> повернутися до бандури якомога скоріше. Почали ми, звичайно, як колектив, бо це було в 90-му році перед Різдвом, це був листопад місяць, і перші наші починання були з колядами. Тому що фактично спочатку ми організували себе як колектив, який буде виконувати коляди в родинному колі.
Сьогодні учасники гурту активно популяризують нашу музику, виконують українські пісні і завжди акомпанують на бандурі, традиційному народному інструменті.
Наша мова українська настільки співоча, <laughs> і мелодії у нас настільки чудові, що люди, вони їх вражають, наша мелодика, і їх вражає взагалі звук бандури. Я не пам'ятаю жодного концерту, коли б до нас не підходили і навіть не старалися попросити, а можна нам пощипати ці струни? <laughs> Ось з цікавості. І ми завжди стараємося перед концертом, якщо ми виступаємо в англійській громаді, трішечки розказати про бандуру. Тобто ми стараємося популяризувати бандурне мистецтво, як того ми можемо зробити.
Усі троє мають професійну музичну освіту. Виступати почали ще в Україні. За чверть століття тріо вже дало сотні концертів. Спочатку у різних куточках України, згодом і в Лондоні та інших містах Великої Британії. А після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виступів стало ще більше, зазвичай по кілька на тиждень. І всі вони мають єдину мету – допомогти ЗСУ.
І тоді так, ми дійсно зібрали свою волю і сказали, ми будемо максимально старатися допомагати Україні. Це були благодійні концерти для збору. І на той час тільки починалося, це були, і я пам'ятаю, навіть каски, бронеплити, ці композитні, які напіввигнуті, щоб вони були легкі для наших хлопців. Потім вже пішло, почали ми машини збирати.
Ось «Жайвір» на благодійному концерті в Манчестері. А тут співають у церкві Святої Марії у Лондоні.
З перших тижнів війни, повномасштабної, з 22-го року, з таких, там було дуже багато, але з таких, що значить, що пам'ятається, наприклад, це був виступ в польській громаді, клуб польський називається «Орел», і там виступали і діти наші, і тріо виступало, і вони якраз збирали кошти для підтримки ЗСУ. Зібрали досить таки серйозну суму – 65 тисяч фунтів. Багато концертів у нас було так само, така низка заходів, які ми проводили разом з танцювальним колективом «Пролісок». Вони організовували, це було і минулого року, березень місяць, аншлаг був, зібрали багато коштів. І часто, так як ви вже так само згадували, що концерти, які збираємо кошти на щось, ми комбінували і для того, що ми, кому ми знаємо, кого потрібно, бо в нас є безпосередньо знайомі волонтери, які просять тому, тому ми не даємо на якісь великі організації, ми самі точково розподіляємо, що куди, кому, в які руки потрібно.
Учасники гурту «Жайвір» – це музиканти далеко не в першому поколінні. Тарас та Христина – брат і сестра. Любов до української пісні їм привила мати, теж відома на Прикарпатті бандуристка. А от у дружини Тараса, Наталії, батьки не були пов'язані з музикою, але у їхньому роду також є відомі музиканти, і починання доньки підтримували як могли.
Мама, її брати і попереднє покоління всі є музиканти. І ви знаєте, що можуть музиканти передати дітям? Та, звичайно, музику.
Зараз усі троє намагаються передати свою майстерність дітям і не лише своїм, викладають музику та навчають її любити. А нещодавно під керівництвом Христини створили новий колектив бандуристок, куди входять юні українки.
З часу повномасштабної війни моя донька Софія і моя учениця, наступна Софія, вони просили, я так, знаєте, їх виставляла трошечки, давайте я вас навчу на бандурі. Це так, якби було 10 хвилин до закінчення уроку, бо вони по фортепіано в мене займаються. І їх це зацікавило. Втім, приїхала така Настя, дівчинка з Івано-Франківська, і вона вже була бандуристкою. Так? Такого самого віку, може півроку різниці між ними. Вона влилася в цей колектив. Одного вечора діти кажуть, зараз буде велике, то вже почалася війна, і вони знали, що буде великий контрнаступ. Це була приблизно 11 година вечора. І вони кажуть, а давайте ми будемо грати, щоб нас чули всюди, щоб знали про Україну.
І я так почала з ними працювати. Колектив назвала тріо бандуристів «Вишиванка». На даний момент цим дітям вже майже 16 років. Так, це їм було 13 років, вже їм скоро буде 16. Хочу сказати, що щотижня вони збираються. Ми вже зробили відеозаписи, ми зробили з ними, ми новий репертуар робимо. Вони виступають разом з нами на сцені. Так. Вони опановують інструмент.
Синьооке небо, шибку загляда.
Тріо «Вишиванка», як і «Жайвір», продовжує виступати майже на всіх концертах, де збирають кошти для наших військових. Часто самі організовують події, аби закрити потреби захисників та захисниць. І разом з тим роблять важливу справу, прославляють у Великій Британії нашу культуру, співають автентичні пісні, грають на народних інструментах і закохують людей в українську музику.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.